Рік війни в Україні. Війни страшної, болючої, жорстокої. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі хронологію російсько-українських воєн. З українського боку більшість воєн мала за мету відстояти незалежність своєї держави. З російської ж захопити територію України під свій контроль. Отож, Велике князівство Литовське та Руське, а точніше Литовсько-Московська війна 1487-1497 рік. Річ Посполита. Польсько-Московська війна 1609-1618 роки. Облога Москви у 1618-му. І тут же Смоленська війна. Гетьманщина. Московсько-українська війна 1658-1659 років. Це була війна між козацькою державою гетьмана Івана Виговського та Московського царства. 1659 рік. Битва під Конотопом. Війна Юрія Хмельницького в ході Московсько-польської війни. 1654-1667 роки проти Московського царства. 1660 рік. Капітуляція московської армії воєводи Шереметєва після битви під Чудновим. Відмова воєводи від імені царя від України. Серпень 1662. Бужинська битва. Війна Петра Дорошенка в ході Московсько-польської війни. 1654-1667. Московсько-турецькі війни. 1676. 30-тисячна московська армія та полки Самойловича обложили Чигирин. Закінчення військової кампанії проти гетьмана Павла Дорошенка.
1708-1712. Північна війна в Україні. 1708-1709. Війна Івана Мазепи в ході Північної війни. Оборона Батурина. Полтавська битва. 1711 рік. Похід Павла Орлика на Київщину. Україна у складі Російської імперії. 1768 рік. Придушення гайдамаками повстання, так звана Коліївщина. 1775 рік. Ліквідація Запорізької Січі. 1855 рік. Російсько-турецька війна, так звана Київська козаччина. Українська Народна Республіка. 1917-22 роки. Радянсько-українська війна та українсько-білогвардійське збройне протистояння. Україна в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Радянсько-українська війна 1941-1953 роки. Це і війна УПА проти радянської влади. Незалежність України 1991 рік. Конфлікт щодо острова Тузла. Російсько-українська війна з 2014 року. Військова інтервенція Російської Федерації до України. Війна на сході України. Російське вторгнення в Україну 2022. Друзі, хочеться завершити свою хронологію віршем Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробовувані. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Трагічні події надихають людей творити. Війна, що розгорнулася в нашій країні, сьогодні постає в картинах, книгах, поезії. Березнівська бібліотека пропонує вам марафон «Поетичний фронт». І просимо усіх бажаючих долучитися до нашого марафону.